Доброго ранку, шановні глядачі. З вами Олексій. І сьогодні у нас черговий коп. Завів автомобільчик. Постою пару хвилин погрію, тому що холодно. Не знаю, близько нуля, мабуть. Щось там лякають снігом. Але ну, я не, не думаю, що він піде прям такий уж сніг. Я маю на увазі снігопад, що засипав все. Можливо, дощ. Це, звичайно, не дуже гарно. Але ми їдемо в ліс, тому, сподіваюсь, все буде у нас гаразд. Зараз заїду, заберу пана Миколу і вперед. Все, не буду довго говорити, буду економити час. Зараз у нас п'ятнадцять хвилин на восьму. Ранок. Тому всім доброго ранку і приємного перегляду. Друзі, гляньте. У мене там нібито ще осінь, а тут уже зима.
Ще раз всім привіт. На цей раз уже з лісу. Прилади зібрані. Коля там дві секунди і готовий. В лісі тихо, тепло. Навіть і не відчувається от такої сирості цієї гадкої. Сніжку ніякого не видно, хоча, якщо ви заміт... не помітили там, да, то пролітав непогано в степу. Вирішили ми спробувати щастя в цій частині, де ми колись були, але ми тут заходили приблизно і рухались в тому напрямку. Тепер ми йдемо в зовсім протилежному. Побажайте нам удачі, а я вам побажаю приємного перегляду. До речі, увімкнув всю поліфонію, у мене стояло чотири тони. Тому що коли тільки купив, ну, люди, які вже не рік ходили з тьорками, говорили, що краще для того, щоб зрозуміти прилад, краще поставити чотири, щоб не збиватися. А коли звикнете, можна поставити, ну, дехто говорив зразу. Тут я поставив максимум там дев'яносто дев'ять, зараз, чувствую, будуть пісні лунать на весь ліс. Все, погнали. Друзі, перша знахідка у мене гільза від мисливської рушниці. шістнадцятий, мабуть, калібр. Мені не видно. Ну, пізніше потім, якщо буде що показувати, то покажу вам через лінзу. Тільки що ось у мене був сигнал, викопав я клина. Видно, лісоруби загубили колись. Е, але, в принципі, включився не за цього, включився показати вам ось цю річ. Дивіться, я вам говорив, що тоді продавець забув мені ось цю половинку вкласти. Я йому маякнув, говорив я, да, і він мені пообіцяв, що все вийшло. Вислав, подарував мені. Е, Підсумок. Гарний, до речі. Так що, кого цікавлять якісь елементи амуніції, там форма, звертайтеся, підкажу. Пане Олександре, ще раз велике дякую вам. Як бачите, в нас маленький перекур. Кава і вахлі. Ходимо ми вже годину. Поки що, крім гільз, всякої гадості з війни, я маю на увазі осколки і так далі, поки що нічого не було. Друзі, бачите, пан Микола тяг витягнув от такого величезного каблука. Ну, його, мабуть, трошки ще покривило тут корінням. Але ну все ж правильно, все ми знаходимо те, що свідчить про життя десь тут. Але де ж вкусняшки? Де ж вкусняшки наші? Знову мисливці. Біжить собака, щось там десь тріщить. Головне, щоб нас не вальнули. А! Якось намагаємось себе позначати в лісі. А! Собака перестала гавкать, тиша. Одягнув макролінзу, покажу вам знахідку. Вилетів отакий гудзик радянської армії, а можливо ще й червоної. Ну і гільза та латунна. Не знаю, можливо, вам там видно калібр, тому що я не бачу. І швидше за все порох там є і пиш стоїть. Ну, така, така знахідка. Коля щось там он пікає. Подивіться, що я знову викопав.
Як вам це подобається? Чергові, чергові плоскогубці. І причому перші знайшов, ну, метрів п'ятдесят, можливо, трошки більше. От туди в сторону. Прямо. Ой-ой-ой. Якось сьогодні сумно, я вам скажу. Зрозуміло, це не городи, де жили люди і ми копали хоч які монети. Але все-таки. Ой, дружбани і дружбанки. Коля знайшов монету. Зараз одягну лінзу, покажу. Видно вам там щось чи ні? Ой, бляха, чуть не впав. Копійка. Микола чи Олександр? Олександр Другий нібито. Коля, ну пшикни. Зараз, секундочку. Ну, не знаю, Коля не дуже тер. Сподіваюсь, вам видно. Одна копійка. Олександр Другий. Перша монетка сьогодні. Навіть радянських не знайшли. Ось в таких ми хащах лазимо. Хто зна де? Може ще й. Друзі, он дивіться, розгріб я ногою місце. Покажу вам сигнал. Дуже гарний сигнал, як на мене. Якщо не величезний поясок, то я сподіваюся, що монетка, навіть не буду лопатою, спробую піном і ножем. Ой, щось сильно зверху. Та що ж ти скажеш, га? Зараза! Хотів вам показати в прямому ефірі підняття монети, підняв шматочок пояска. Отакі обломи трапляються у нас. Хе-хе-хе. Дубль два. Коля знайшов сигнал.
Знову сорок чотири сорок шість б'є. Це не мій сигнал, це Коля його вицепив. Зараз перевіримо. О, дивіться, не зверху. Уже трішки радує. Ой. Та ну, ну не може бути. Гляньте. Що ж це таке? Шматок. Ще й шматочок щось наржавівше. Все, друзі, більш я онлайн вам показую. <laughs> Мабуть, не буде, то скажуть, що це за приколи. Чорнокольоровий сигнал, он під кущиком. Вилетіла якась незрозуміла мені річ. Дивіться, якісь ідуть насічки, такі ніби як пропили. Три. На кінці вухо. Як на мене, це кована річ. Підказуйте, хто знає, тому що я не знаю, що це таке. Скажіть, будь ласка, от ви таке знаходили? Вон під деревом. Дивіться, що мені вилетіло. Патрон від А К п'ять сорок п'ять. Пуля ще й чорним кольором пофарбована. Отаке стопроцентно не беріть, а то скажуть, що ви терорист. Дивіться, ось оцей патрон, що я вам показував. А поруч, дивіться, було скільки. І там ще були сигнали, я покинув. Також від А К, але холості. Стріляні нібито, але чомусь ці не, щось не особливо вони порозкривали, чи може просто поржавіли та й все. Отака гидота. Друзі, йду по такому крутому схилу. Я розумію, мабуть, вам не дуже все це видно, тому що вже надів макролінзу. Був у мене сигнальчик, дивіться, що мені вискочило.
Кільце з птички. дві тисячі шостий рік. Ой. Номер три тисячі вісімсот сімдесят п'ять. Та що ж таке стрибаєш ти? ю ей дванадцять. Да, сьогодні якось сумно. Взагалі знахідок немає. Шановні глядачі, все, як би це сумно не звучало, коп наший закінчився. Звичайно, назвати його копом в повному розумінні дуже важко. Знахідок практично не було, ви все бачили. Наостанок, от у мене вискочив кований гвіздок, але це ну такий більш новий. Коля знайшов гвіздок, ну такий, як потрібно. Але все рівно ні черта немає. Оце всі наші знахідки. Все ви бачили. В полі одна монетка Олександра Другого. Все. У мене там от той радянський гудзик ні про що і кільце від птички. Отак ми сьогодні покопали. Ну, звичайно, походили в кайф, поспілкувались, подихали свіжим повітрям, що також плюс великий в цих умовах, ті гадості, які літають, коронавірус і так далі. Але якби були ще знахідки, взагалі було б класно. А так, ну а так, одним словом. Хто дивився, дуже дякую. Не хворійте. Сподіваюсь, наступного разу буде краще. Всім знайомим вітання. Всім дякую за перегляди. Хто не підписався, будь ласка, буду дуже радий бачити вас на своєму каналі. Все, ми з Колею з вами прощаємося. До нових зустрічей. Пока.